Книга Псалмів, Псалом тридцять восьмий. Диригентові, Єдутунові, Псалом Давида. Я сказав: пильнуватиму мої дороги, щоб не грішити своїм язиком. Я поставлю охорону моїм устам, поки грішний переді мною. Занімів я в мовчанні, не говорив і про добро. Мій біль загострився. Жаром зайнялося в мені моє серце, і в моїх роздумах палахкотить вогонь. Я став промовляти своїм язиком. Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів. Яка вона, щоб я знав, наскільки короткочасне моє життя. І Ти показав мої дні. Ось вони, кілька п'ядей. Моє існування – це ніщо перед Тобою. Усе лише марнота, кожна людина, що живе. Отак, наче привид проминає людина, даремно клопочеться вона, збирає скарби та не знає, хто їх одержить. А тепер, чого мені очікувати, Господи? Моя надія в Тобі. Звільни мене від усіх моїх беззаконь. Насмішкою для безумного не зроби мене. Я онімів і не міг відкрити моїх уст, бо Ти так вчинив. Відверни від мене свою кару. Я зовсім ослаб від удару Твоєї руки. Докорами за беззаконня Ти покарав людину, наче міль. Ти нищиш те, чим вона дорожить. Кожна людина лише марнота. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, бо я в Тебе, як мандрівник і чужинець, як і всі мої батьки. Відверни свій погляд від мене, і я відчую полегшу перед тим, як відійду, і мене вже не стане.